Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про ось такий найпростіший модуль ядра, або як його ще називають Loadable Kernel Module. Loadable Kernel Module відрізняється від платформ драйвера тим, що Platform driver можна завантажувати в ядро операційної системи лише при запуску операційної системи, тоді як Loadable Kernel Module можна завантажувати і видаляти із ядра операційної системи уже після запуску операційної системи. Найпростіший Loadable Kernel модуль повинен включати в себе, ну, взагалі будь-який е, Loadable Kernel модуль повинен включати в себе бібліотеку Linux модуль. Також в нашому драйвері ми підключимо бібліотеку Linux Kernel, яка потрібна нам для функції print printKernel, яка буде виводити інформацію у термінал. Найпростіше Loadable Kernel модуль, та й взагалі будь-який Loadable Kernel модуль повинен в себе включати дві функції: init модуль і cleanup модуль. Init модуль, функція init модуль виконується при завантаженні модуля ядра безпосередньо в ядро операційної системи. В ній ми будемо просто виводити в термінал повідомлення модуль registered. Функція cleanup модуль виконується при видаленні модуля ядра із ядра операційної системи. У ній ми будемо просто виводити повідомлення модуль unregistered. Для того, щоб скомпілювати наш <clears throat> модуль, потрібно ще один додатковий файл, який повинен обов'язково мати назву Makefile. Структура Makefile є така досить простою. Взагалі я не змінюю Makefile структуру від одного проекту до другого, за винятком лише Hello World, самої назви модуля, мого модуля. Якщо вас цікавить якісь додаткові параметри по налаштуванню компілювання модулів ядра, ви без проблем може, зможете знайти інформ... потрібну вам інформацію в інтернеті. Отже, для того, щоб скомпілювати наш модуль, потрібно відкрити термінал. Давайте ще раз його відкриємо. Зайти як суперкористувач. Перейти в кореневу папку нашого модуля і виконати команду make.
Після команди make у нашій кореневій папці появляються деякі файли. Найважливіший для нас є файл, який має розширення K O Kernel Object. Якщо ви виконуєте команду make вперше, у вас може виникнути додаткова помилка. Lib modules, версія ядра, build, no such file or directory. Щоб виправити, виправити цю помилку, вам потрібно додатково встановити заголовочні файли ядра. Для цього вам потрібно виконати таку команду sudo apt install raspberry pi kernels headers. Після того, як ви встановите ці заголовочні файли, у вас так, таких помилок вже появлятися не буде. Для того, щоб завантажити наш модуль в ядро операційної системи, нам потрібно виконати команду insmod hello world kernel object. Щоб побачити повідомлення, яке буде наш драйвер записувати в термінал, нам потрібно виконати таку команду tail f var log syslog. Після того, як я нажму Enter, ми побачимо наше повідомлення модуль registered, яке ми прописали в нашому коді. Щоб видалити наш модуль із ядра операційної системи, нам потрібно виконати команду rmmod hello world. І, як бачите, після виконання цієї команди ми бачимо в терміналі повідомлення модуль unregistered. Ну, даний модуль, він є такий е, стартовий, найпростіший, базовий модуль. Ну, в подальшому ми будемо е, цей модуль розвивати і додаткові функції в нього записувати. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!